То був час чаю, любові і миру, а то був час кави, розлуки і війни. Люди крокують самі тротуарами, а бомби ширяють із боку у бік. Ми помилялись. У нас було значення, у нас була радість, розмови і сміх. Ми зрозуміли, що час нам пробачити, правду сказати, розплавити лід. Ми не в полоні. Ми у долонях історій жахів, що побачив наш світ. Все, що лишилось – віра і щирість, любов і натхнення – то наш оберіг. Нам наостанок лишилися скарги, все, що ховали на полицях книг. І я точно знаю, що я вас кохаю, і що це кохання міцніше за всіх.
Немає світла, що ж, головне, що воно є в душі. Головне, що зв'язок наших душ ще й досі живе в цьому світі. Головне, що не снюся тобі, ти не снишся мені. Неважливо, що ми вже ніколи такими не будемо. Сцена 5. І чому ти потрібен мені, наше світло, що ще не з'явилося в нашому домі? Ти скажи, бо я ладна питати тоді, що зробило життя моє вічно кривою дорогою? Ти мовчиш. Що тоді? А тоді я не знаю, іди, чи завжди скористаюся я допомогою, що мені ти давав, пам'ятаєш, коли ще тоді? Але я через впертість свою, ну як завжди, відмовила. Так, можливо, таки не кохаю тоді, коли бачу, та йду, як завжди, я своєю дорогою. Але дома сиджу і сумую, не плачу, бо я врешті розумна, щоб плакати поміж тривогами.
У малій кімнаті стіни, наче руки, тримають полохливу тишу у жмені. Сіріють тіні просила зелені, самітня свічка блимає зо скуки.
Шушукають якісь далекі звуки, а гнотик у восковім із десь стремені свої маріння топить дивні, безіменні, мов стеарин блідим вогнем ошуки. І тухне, і знов палахкотить ясніше, хоч усе заснуло, хоч у сні усе дише, хоч палить своє тіло білосрібне, хоч нищить ніч його усе нижче й нижче, і ним темряву, мов ґудзиком застібне. До свічки наше серце є подібне.
І я повстав. Душа спитала, доки? Втопили край у підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна. Нащадку сумнозвісної орди не по зубах тобі. Я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка й глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію і оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною свого власного життя, ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину. Будь ласка, кожен воїн, повернись.
Епоха нівроку. Часи навіжені минуться, а поки тримай себе в жмені. Крізь морок видніше в час мли й розгуби людей найсвітліших. Тримаємось купи. Хоч з біса непросто й не сила втомила, триматися осторонь – фатальна помилка. Хоч зливи суворі в потоці, в ресурсі йдемо за прибором, тримаємось курсу. Гудуть генератори, мов тисяча мрій. Тримаємось правди. Тримаємо стрій.